Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден у своєму зверненні до нації пояснив, чому вийшов з передвиборчої гонки. Це він зробив для того, щоб передати факел новому поколінню політиків.
Официальный представитель НАТО Фарах Дахлала на этом фоне рассказывает CNN, что более 500 тысяч военнослужащих Альянса в настоящее время находятся в состоянии повышенной готовности. Французские военные, например, тренируются воевать с русскими в городских условиях на специальном полигоне.
На його думку, це найкращий засіб об'єднати націю. Байден у своїй промові з овального кабінету охарактеризував вибори 24-го року як боротьбу за порятунок демократії і заявив, що ніщо не зможе стати на її шляху. Я вважаю, що мій послужний список на посаді президента, моє лідерство у світі, моє бачення майбутнього Америки – все це заслуговує на другий термін. Але ніщо, ніщо не може стати на шляху порятунку нашої демократії, зокрема і особисті амбіції. Тому я вирішив, що найкращий шлях вперед – це передати факел свободи новому поколінню політиків, адже це найкращий спосіб об'єднати американську націю, підкреслив Байден.
Чак Шумер сьогодні, лідер більшості у Сенаті, ще раз наголосив на тому, наскільки непростим було рішення для Джо Байдена і що він очікує почути.
President Biden's decision
Рішення президента Байдена не балотуватися на другий термін запам'ятається як один з найбільших актів патріотизму серед президентів у довгій, багатій історії Сполучених Штатів. Передати естафету – це одне з найважчих рішень із можливих для тих, хто присвятив усе своє життя лідерству. Але він зробив це, бо вважав, що це правильний вчинок на користь країни, яку він так любить. Тим не менш, я очікую, що сьогодні ввечері президент Байден нагадає американському народу, що одна річ не змінилася. Зараз наша демократія на роздоріжжі, і у всіх нас залишилося багато роботи.
Марія, і варто сказати, що Чак Шумер також сказав, що він сподівається, що президент Байден представить два абсолютно різні бачення Америки. Бачення Америки демократів і з чим, власне, тепер Камала Гарріс буде йти на посаду президента, балотуватися, і бачення, і протиставляти це бачення Америки Дональда Трампа. В кампанії Дональда Трампа ми, безумовно, очікуємо також відповіді і на цю промову, але вони вже акцентують всю свою увагу на Камалі Гарріс і говорять про те, що чому, на їхню думку, вона буде ще гіршим президентом, ніж Джо Байден.
Ну, от, власне, Трамп казав, що йому буде дуже легко перемогти Камалу Гарріс, якщо вона таки буде офіційною кандидаткою від демократів. Які в неї є шанси на перемогу, Юлю?
Марія, ми журналісти, ми не передбачаємо, але те, що про що свідчить зараз найостанніші опитування, і це, власне, перші опитування після того, як Джо Байден ухвалив своє рішення, а зараз так виглядає, що шанси фактично рівні. Це 46% Дональда Трампа, 45% Камали Гарріс. Але 9% людей – це люди, які не визначилися зі своїм вибором. І ця цифра дуже зросла. І тому зараз, у наступні місяці, буде дуже цікаво побачити, чи зможе Камала Гарріс закохати в себе Америку і знову представити себе Америці, і чи зможе Дональд Трамп якимось чином змінити думку тих людей, які вирішили не голосувати за нього.
Дякую тобі, Юлію. Я нагадаю, що із Білого дому для нас працювала Юлія Ярмоленко. І до інших новин. У Китаї відбулася зустріч міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби із міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. Українська делегація повідомила, що переговори тривали довше, ніж планувалося, а головною темою була агресія Росії проти України та можлива участь Китаю у врегулюванні війни. За результатами зустрічі китайське МЗС заявило, що Україна бажає і готова до діалогу та переговорів із Росією. Більше про ці перемовини знає наш кореспондент у Лондоні Богдан Цюпин. Вітаю тебе, Богдане. На заяви Китаю вже відреагував речник Держдепу США тут Меттью Міллер. Він сказав, що Україна завжди була готова до мирних переговорів, водночас до переговорів не готова саме Росія. Що має на увазі китайська сторона, коли каже, що Україна готова до переговорів, і що на це відповідає Україна?
Ну, найбільше, про що ми чуємо від китайських офіційних представників, це про прагнення Китаю до миру і про те, що Китай домагається того, аби війна була зупинена шляхом переговорів. Але я використав слово «війна», а варто звернути увагу на те, що те, що ми чуємо від китайських офіційних представників, дуже часто схоже на формулювання, що лунають від Москви. Тобто з китайського боку за час від того, як почалося російське вторгнення у лютому 22-го року, жодного разу не пролунало осуду російської агресії. Власне, слово «агресія» китайські представники не використовують. Вони навіть не використовують слово «війна». Тому заяви китайських представників з одного боку миролюбні, з іншого боку досить таки особливі.
长就乌克兰危机交换了意见。王毅指出。
Два міністри закордонних справ обмінялися думками щодо української кризи. Ван Ї вказав, що українська криза вступила в третій рік, і конфлікт усе ще триває з ризиками ескалації та поширення. Китай залишається твердо відданим політичному врегулюванню.
Чотири принципи, викладені
З цим з китайського боку ще понад рік тому були оприлюднені 12 так званих позицій Китаю, які зрештою повторюють головним чином цей курс, а також так званих 6 пунктів, узгоджених з Бразилією у травні, які також наполягають на тому, що війна має припинитися, знову ж таки не використовуючи слово «війна» і не закликаючи Росію вивести свої війська з української території. Але і багато міжнародних партнерів закликають Китай використати свої можливості для того, щоб схилити Росію до припинення війни і сприяти миру. І Україна також. Ось головна, на мій погляд, цитата, що пролунала сьогодні з вуст українського міністра закордонних справ, чи принаймні одна з них лунає так. Я впевнений, сказав міністр Кулеба, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою. Кінець цитати від українського міністра.
Богдано, ми також знаємо, що Дмитро Кулеба вже зустрічався із Ван Ї в лютому цього року. Він тоді запрошував його взяти участь у саміті миру у Швейцарії. Тоді це не вдалося. Зараз Україна хоче провести другий саміт миру потенційно в одній із країн глобального півдня. Чи може цією країною бути Китай та чи вдалося схилити Китай на бік України?
Ну, я був серед журналістів, які висвітлювали перший так званий інавгураційний саміт миру у Швейцарії не так давно у червні. І головне питання, яке стояло перед початком тієї зустрічі, на яку приїхали представники майже сотні країн, глави держав та урядів понад 50. Питання було, чи приїде, чи братиме участь у такому саміті Китай. Але Китай не відрядив свого жодного представника на жодному рівні. І тому, власне, постає питання, якою може бути подальша роль, чи яку Китай хоче відігравати роль у можливому мирному процесі.